Ямковий ремонт доріг триває. У місті працює два підрядники. На вихідних з дозволу інженера з технічного нагляду одна з дорожніх служб виконувала роботи. На сьогодні ямковий ремонт дорожньо-шляхової мережі продовжується, повідомляє начальник відділу житлово-комунального господарства Олег Созінов.
Продовжуються роботи з ремонту дорожнього покриття вулично-шляхової мережі в нашому місті. Один з підрядників працював і в суботу, і в неділю, користуючись тим, що були сприятливі погодні умови. Зокрема, в суботу і неділю проведено асфальтування вулиці Андріївської, вулиці Пушкіна, Соборної, Промислової, Польової та частково вулиці Перемоги. Сьогодні роботи продовжуються. Сьогодні працює дві підрядні організації. Зокрема, одна організація працює у військовому містечку номер 12. Працюємо по вулиці Перемоги, завершуємо роботи та плануємо завершити вулицю Миколаївську.
Олег Созінов зазначає, всі роботи і надалі виконуються з дозволу інженера з технічного нагляду Олександра Ковтуна. Фахівець же здійснює і постійний контроль, аби покриття укладалося згідно норм.
Підрядник продовжує виконувати асфальтування, ну, поточний ремонт доріг, в частності на вулиці Миколаївська. Температура сьогодні, зараз +1, плюс один. От. А модифікований асфальт дозволяється вкладати до мінус 5 градусів. Тому я надав дозвіл виконувати сьогодні ці роботи.
Олександр Ковтун зазначає, якість виконання робіт залежить від дотримання технології.
Виконання робіт здійснюється під моїм контролем. Всі технологічні питання виконання цих робіт я контролюю. Я перевіряв паспорт. Асфальтобетон дійсно, добавки там є. От, і до мінус 5 можна укладати асфальт.
У планах і продовження ямкового ремонту найбільш проблемних ділянок шляху задля безпечнішого пересування автомобільного транспорту.
При сприятливих погодних умовах завтра плануємо працювати по вулиці Садовій та по вулиці Сорочинській. Всі роботи розпочинаються тільки з дозволу інженера з технічного нагляду та контролюються ним.